А ви знаєте, що хто закрив це? Я закрив. Я, да, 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 це я.
Да ну не фокель, что вы, ну ребят.
Да не бійся, не бійся, привіт. Привіт. От бач, завдяки мені в тебе є робота. Чи то твої, чи то твої автомати були, ні?
Так і це добре. Не, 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 не,
Ага, бач, бачите, замість, замість автоматів тепер тут квіти. Тобто нормально. От, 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 якби, от якби скрізь отак було. Що, щоб позакривали замість автоматів квіти. Ну давайте подивимося, квіти нормальні, да? Давайте.
После восьмого все, что осталось. Больше нигде ничего нет. Заходьте,
Які у вас є?
Компания, типа.
Квіточки. Давайте тюльпанчики. По е, е, сім тюльпанчиків. Скільки в нас дівчат? Четверо. Е, е, сім на чотири. Сім букетів.
Такие вам, да?
Е, най, найсвіжіші.
Они все свежие, получше.
Давайте, да, давайте, да, отакі давайте. Бачите, отут а колись був зал гральних автоматів. Висіла вивіска «Чай, кава». Е, ми були з Сергієм. А, о, я мовчу, не показуйте його, а то бандити найдуть ще тут. Е, я заходжу, у мене було кілька хвилин до ефіру, там півгодини до ефіру, дай, думаю, поп'ю чаю, <laughs> чаю поп'ю. Заходжу, тут замість чай кава такий сморід стоїть і гральні автомати. Ну, ясно, що ми їх розбили, ці автомати. І от дивіться, які чудові квіти сьогодні продаються. А так би...
А що вам відповіли в Генпрокуратурі? Ви ж казали, що ви подасте запит на інформацію.
Нічого, вони промовчали, бо вони ж їх і кришували. Оце ж тут ми потім вияснили, СБУшники кришували оці гральні заклади. І мені повідомили, що в Кривому Розі після мого приїзду закрили всі зали гральних автоматів. І що сьогодні їх немає. От я довольний, що хоч щось добре ми зробили для Кривого Рогу. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього мого приїзду адміністрація підприємства ArcelorMittal все-таки одумається і е, е, десять разів подумає, чи треба їм звільняти тих людей, яких вони зібралися звільняти. Даєте?
Даем. Четыре по семь, да, вы сказали?
Да. Давайте.
Може, стань далі.